Якщо у вас особистий рік 8 або 7 або 9, для того, щоб прорахувати свій особистий рік, вам потрібно взяти свою дату народження, плюс місяць і плюс рік, в якому ми живемо. В попередніх відео записувала інформацію, як прорахувати свій особистий рік. Отож, якщо у вас особистий рік 7, це період духовного розвитку, це період того, що потрібно розвиватися, самореалізуватися, пізнавати себе, духовні практики, духовні місця відвідувати, монастирі, виходити з зону комфорту і робити те, що ніколи в житті не робили. Якщо ви ніколи не ходили в спортзал, підіть. Якщо ви ніколи не займались йогою, розпочніть. Якщо ви ніколи не ходили по таких культурних місцях, підіть, відвідайте ці місця. Саме це потрібно вам, і вам потрібно дуже сильно вчитися на медитаційні теми, розвиватися, тобто медитувати, проходити курси йоги. Ви, можливо, навіть ніколи в житті не розумієте, що це таке. Саме в рік 7 вам потрібно вийти з своєї зони комфорту і от спробувати щось нове, але таке, що призведе вас до духовного розвитку. І саме це буде вам для плюсового розвитку і розвитку по плюсовій стороні. Потрібно розуміти, що абсолютно все, що відбувається, воно відбувається вам у благо і абсолютно ніяк на зворотньому напрямку. Тобто в рік 7 ви потрібно, щоб розуміли, що це рік трансформації, рік змін, тобто такий рік, де ви самі себе маєте вивести на інший рівень. Або ж рік кризи. Якщо ви цього не будете робити, то за вас це зробить Всесвіт. Тобто саме цей рік – це рік хаосу, рік того, що ви нічого не встигаєте, рік неймовірно швидкого часу, рік дуже великих змін, дуже великих перевтілень. Можливо, саме в рік 7 у вас будуть дуже болючі події, за допомогою яких ви зрозумієте ту чи іншу цінність вашої речі. Наприклад, в рік 7, можливо, у вас будуть такі важкі величезні хвороби, де ви зрозумієте, що саме це вам для чогось було потім згодом потрібно. Тобто рік 7 – це рік болячок. Ну, якщо ви в хаосі, якщо ви перебуваєте в хаосі, то вам вилазять дуже сильно ваші болячки, які в рік 6 вже там почали підкрадатися до вас. Для того, щоб не було у вас хаосу, зміни, трансформації, для того, щоб ви не перебували в мінусовій стороні, обов'язково витягуйте себе на позитив, витягуйте себе на духовні практики, на духовний розвиток, на відвідування монастирів, церков і тому подібного, на музеї, тобто ви маєте розвиватися культурно. Якщо у вас рік 8, це рік карми, рік матеріалістичний, рік контролю, і це така приземлена планета.
В цей рік дуже гарно, ну, дуже сприятливі події для покупки своєї квартири або ж нерухомості. Дуже допомагає будувати плани по нерухомості, по покупці землі, покупці квартири. Тобто в рік 8, якщо ви там ось ці всі роки планували, то цей рік 8 неймовірно крутезний для того, щоб ви придбали ось цю нерухомість. Купляти нерухомість, але не можна її купляти в кредит. Тобто можна позичити у когось гроші, але це щоб не було зафіксовано на папері. Тобто ви можете позичити гроші, наприклад, свого брата, друга, кума, свата, але не прописувати оце все. Ви можете написати якусь розписку, ну, неофіційно, просто це, щоб було неофіційним документом. Тобто не через договір, без такої чіткої письмової згоди, яка відбувається по нотаріальному засвідченню. Тобто ви можете просто написати розписку ось тому ж самому своєму другу, але з розумінням, що він не буде вас вимагати його там через суд, що це не буде процедура, яка принесе потім дуже великі наслідки. Тобто краще в рік 8 не брати кредит. Якщо рік 8 у вас особистий рік, будь ласка, максимально уникайте кредитів. І максимально дотримуватись законів потрібно, не можна ніяким чином брати взятки. Хай вам як не пропонують, хай вам як не наполягають, не беріть взятки в рік 8 через те, що це рік карми, і потім воно вам вилізе дуже величезним боком. Якщо у вас особистий рік 9, то обов'язково потрібно всю увагу спрямувати на своє здоров'я. Потрібно займатися здоров'ям, обов'язково обстеження пройти. Просто ви можете розуміти, що у вас нічого не болить, воно вам наче і не потрібно. Але в рік 9 це потрібно зробити через те, що якщо ви не зробите це самі, то знову ж таки Всесвіт, або ж Бог, або ж планети, в чого, хто в що вірить, воно зробить це все за вас. Тобто, якщо у вас рік 9, ви повинні займатися, підключати здоров'я в цей рік, тобто пройти обстеження, підключити спорт у своє життя. Наприклад, ви протягом всіх років життя не займались ніколи спортом, рік 9 саме рік для того, щоб ви почали займатися спортом. Ви нарешті почніть ходити, просто-напросто ходити, побільше ходити, перебувайте на свіжому повітрі, отримуйте задоволення від того, що ви, наприклад, там 2 рази присіли, 3 рази віджались, чи там от будь-що. Тобто просто в свій звичайний ритм життя додайте туди трошечки здоров'я. Ось, здоров'я, спорту, додайте туди трішечки спорту для того, щоб покращити своє здоров'я. Ось так. Потрібно дуже сильно діяти через аналіз, аналізувати, завершувати всі проекти, які не завершили, рік підведення підсумки, рік результатів, Підготовка до того, щоб покращити своє ось те, що вже у вас є, і потім в рік 1 вийти на новий рівень. Енергопрактики потрібно робити, енергію виводити в позитив, рік завершення циклу, рік прийняття все того, що є, так воно і має бути, рік дій, але через аналіз. В рік 9 може піти дуже багато поганих речей від вас. Але ви зрозумієте, що вони не йдуть через те, що вони вам потрібні, але не йдуть. Рік 9 – це такий рік, коли від вас можуть піти життєві плани, життєві події, які ви планували, будували, але от вони у вас не відбуваються, не збулося, а навпаки все пішло ще гіршим чином. Ви не розчаровуйтесь, ви зрозумієте, що в рік 9 все погане від вас іде. Наприклад, коли ви зустрічаєтесь з хлопцем, ви живете з ним, там, не знаю, 15 років, і от відбулася така подія, що ви неймовірно посварилися, у вас неймовірно скандал відбувся, і ось той хлопець чи та дівчина пішла від вас. Не розчаровуйтесь, знайте, що рік 9 – це рік підведення підсумків, рік того, що ви очищаєтесь від всього поганого, яке до вас було, прийшло за протягом ось тих періоду років, і от в цей завершальний цикл, ось ті події, які відбулися, вони самі так і мали бути, для того, щоб в рік 1 ви вже почали щось нове, ви вже відкрили свою сферу, відкрили свій бізнес, відкрили свої плани. І якщо у вас всередині буде ось ця енергія, що ви нічого не встигаєте, енергія того, що ви в злості, енергія, що ви або взагалі просто-напросто лежите, не встаєте, нічого не робите, не працюєте над собою, ви в такому стані депресії, в стані безсилості, от у вас просто-напросто немає енергії. Можливо, ви і виконуєте якісь практики, робите якісь завдання, але ви відчуваєте, що ви взагалі безсилі. От ви перебуваєте на стані відсутності енергії, взагалі без енергії. Ось саме цей період часу, це є той період, коли ви повинні, щоб зрозуміли, що вам потрібно знайти ідею, діяти через аналіз, відпустити все, що є, взяти за своє здоров'я, підтягнути сферу здоров'я і закрити всі ось ті непройдені етапи, які у вас були, які ви будували, але ви їх не виконали. Вам потрібно попідтягати всі свої хвости, які у вас є, і розуміти, що рік 1 – це рік насолоди, рік кайфу, який потім прийде для вашої реалізації в позитиві. Тобто рік 1 потім, коли буде після року 9, це рік для того, щоб відновитися, рік почати нове, і рік для того, щоб от зробити наче новий етап життя. Отож, в рік 9 ви підводите всі підсумки, Вдячність, звичайно, робите про практики, енергопрактики, медитації. На подяку ви розумієте, що все так, як відбувається, лише так воно й повинно бути, а абсолютно ніяк по-іншому. Відпускаєте з легкістю, і так, як воно відбулося, ви подякували, зрозуміли, що це рік 9, в рік 9 воно від вас пішло, значить в рік 1 вам прийде набагато краще. От просто собі зробіть ось такий аналіз по своїх роках, як було саме у вас. Зробіть прорахуночок, коли у вас був рік 8, коли рік 7, рік 5, рік 4. Зрозумійте, чому і що відбулося в ваш рік, і просто за допомогою аналізу розкажіть собі, розложіть по поличках, що саме так воно і мало бути.